Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ех, руль заклинив, ну, замкнувся. О. На даний момент зараз з вами будемо їхати зустрічати одну людину. Я її ніколи ще не бачив. Їдемо зараз на наш ринок чи на базар в район вокзалу. Якось мені набрала жіночка, каже, ми самі з Канева. І син дивиться канал Сергій Шелудько. Я так поняв, Люба не дивиться, а хлопчина, якому 19 років, дивиться. Але дзвонила вона, каже, хотіли б купити поросят. Ну, кажу, в мене немає. Буду там чоловіка докупляти, якщо будуть лишні, я візьму. Ну, каже, хорошо, пообіцяв. Поїхав, взяв, правда, не дев'ятеро, а п'ятеро. Ну, але пообіцяв, значить, треба віддати. Так що, друзі, созвонилися сьогодні зранку. Після базару вони, каже, поторгуємо і приїдемо. Ну, я думав, що вже поїхали, вже 2 години дня. Коли дзвонить телефончик, і зараз їдемо зустріну, щоб вони не шукали. Ми тут навпросте через мосточок з вокзалу крутнемося і приведемо, продамо двох-трьох поросяток, яких ми привозили на днях. Тобто це не мої поросята, мої поросята п'ятеро я буду продавати. Я вже говорив, Кременчуцький район, Полтавська область, переселенцям з Бахмута. Тобто я своїх поросят буду йому продавати по 2,5 тисячі гривень. Ну, так ми договорилися, і я вже не буду нічого міняти. Ну, а ті поросята будуть стоїти 2750. Ну, там в рижому кольорі будуть три кабанчика. Так що, друзі, печемо. Вже захмарилось, наче 2 години дня, таке наче вже пізній-пізній вечір, вже листячко з дерев попадало, вже осінь. Так що печемо, далі буде, щось заснімемо. Що, друзі, доїжджаємо на наш базарчик. Хто пам'ятає, проїжджали ми, тут асфальту не було. І є у нас вже асфальт на вокзалі. Так що десь тут должен стояти синій бус. Я так думаю, спринтер. Отак. Привокзальна площа, все заасфальтовано. Далі проводяться будівельні роботи. Ну і все, синій бус. Ну, я думав, спринтер, це в принципі не спринтер, це у нас. Опа. А це у нас Транзит Форд. Добрий день. А ну зараз вийду на 2 минути. Хапача. Давай.
Добрий день. Це цей Юрець молодець. Доброго здоров'я підписнику.
Добрий день.
Це Люба, добрий день. Ну, так поняв, батько, ну батька я не знаю, да?
Да.
Ящик є?
І Юра теж.
А?
Ящик є?
Є.
Ящик.
Точно є? Дивіться, бо я ж Шелудько, ж ти ж знаєш мої правила, я в мішки не продаю. Так що тоді держимо за мною курс, печемо до мене, а потім я вже розкажу. Да? Як поторгували в Березані?
Нормально.
Отлично. Березанці садять дерева?
Та ви що, в інтернет наше викинете, не ну.
Садять дерева? Ну, я не знаю, куди, ну ми вас викидати не будемо, бо я вас не підніму. А куди я вас викину, це вже мої проблеми. Вас знімають за день по 10 разів на день, то ви про це і не знаєте. Понімаєте? А потім показують, знаєте, як моїх дівчат. Пишуть мені, а вас показують на російських каналах. От таке також буває. Ми, виходить, нацисти, і мої дівчата теж нацисти. Ну, але таке, ми любимо українських пісень, ми любимо свою батьківщину, нам нема чого ховати, то ми що справжні українці, кожен робить свою справу. Правильно, Юрець молодець? От і все. Так що, а хто кого куди буде викидати, чи за ногу, чи за руку, це вже 13-те питання. Попрацювали дуже добре. Березань вас завжди рада бачить, значить деревцята купляють, значить все чинчинарем. Да? А чим торгуєте? Яблука, груші, слива, абрикоси? Все, да?
Ого-го-го-го. Усе є.
Отож ви вовремя не приїхали, треба було.
Я не мог, ви ж думаєте, у мене одні? У мене ще ж і господарство, і люди приїжджають, а сьогодні ще й субота.
Ага.
А сьогодні у кого субота вихідний, а в мене виходить як робочий, бо в кожного вихідний хтось хоче приїхати і в кожного є куча запитань. Так що гайда за мною. Так що, друзі, зустріли, печемо. Ну що, друзі, печемо назад. Проведу їх, щоб вони не їхали на центр, а так ми по прямій зараз раз. Ми у мене відпускаємо поросят. Мама Люба щось дає дроздан і хоче, щоб її викидали там в інтернет. Ну, ми то її викидати не будемо, ми то будемо викидати відео, правильно? І, в принципі, все нормально. Кожен робить свою справу. Хто як вміє, так і заробляє. Сама головна задача не сидіть і не ждать, що там буде завтра. А сама головна задача щось для цього робити, тому що кожна людина, вона щось у цьому світі повинна робити, і вона є однією ячейкою чи звіном якогось до ланцюжка. Ну, це моя така теза двіюшника Шелудька. Так що все, погнали. Чи ж, а що це я з дому, а ти тут уже хазяйнуєш? Я не поняв, а? Ох і Василій! Раз, і потім задом, тільки його треба буде випустити. Юрчик, поки сюди постав. Так, друзі, приїхали додому. О, зараз я відпущу Василію гріхи. Поки я там їжджу, Вася тут уже хазяйнує.
Дивись, оце мішок.
Зараз ми подивимося, що ти там у мене понакрадав. А ти, Філіп, куди дивишся, га?
Мішків я тобі привіз, так що все.
Підписчикам привіт.
Ага, привіт.
Здоров.
Привіт.
Та все те ж саме, все. Порядок у тебе там.
Шечки, да, завіз.
Коли вже мангальчика будемо цього різати?
Ось що з неділі по-любому.
О, тепер їдь вперед.
От туди мені
Та протягни вперед по максимуму, лівіше прийми. Давай. Отут уже Юрчик мене вже піджимає. Ова. Давай, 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 ще трошки.
Все, вставай. Так що, Васік, ми тебе заблокували, будеш тут стояти. Та це зараз поросят, ти спішиш? Ні, ну тоді погуляй. Все, глуши її. Ти все взяв, що хотів?
Да.
Щастя є, гроші є, все добре. Так що, мішечків привіз. А Леся тобі гроші віддала?
Да.
По чому зараз такі мішки?
25.
По 25 мішечків.
То, що він нам продавав,
По 20 були. Ну яка різниця? Яка різниця? Да, зараз я з Юрцом молодцом розберуся. Де там Юрець?
Юрець тут.
Юрець молодець. Що ти такий стіснительний? А чого ти до мене не дзвонив, я не поняв. Мамка дзвонила, а? Надо дзвонити і казати Шелудько і все пучком, да?
Та тут кажуть, як треба в двір перший раз, то треба з хлібиною.
Да. Да.
Хлібини, ну все по-любому, дякую.
Хлібину і цього, і достань, Юра, достань.
Надюшка, держи телефон. О, що таке?
Достань. Достань. Я знаю.
Так, ви мені одразу скажіть, що вам треба по кормам, бо ви мені наче щось сказали, вам треба наготувати, але я завжди даю своїми поросятами, даю їжу. Хоч навіть поросята не мої, але й вони вже ж у мене 3 дня, вони їдять мою їжу, я вам дам те, що вони їдять, а ви вже потім як схочете, якщо схочете, є номер телефону, научу, розкажу, схочете, будете годувати своїм.
А.
І поки я їхав, думаю, ну, так як Юрець молодець, мій підписник, хлопчина хороший, ну, такий трудящий, то я вам продам двоє тих, що привіз, а одненьке дам своє шелудьківське, щоб було для порівняння. Я думаю, о, красавчик вообще, красавчик, красавчик.
Чуть з голубізною вверх.
Да?
З голубізною вверх.
Клас.
Посадіть у хаті.
В хаті не буду садити, може у дворі.
Ні, у дворі, у дворі.
Добре, добре. Спасибо, Юрець, молодець, спасибо твоїй сім'ї. Ого, ёлки, я ж пацан то ще ж такий не дуже крепкий, понімаєш? О, так що, друзі, зараз наважимо Юрцу молодцю їсти. Ну, не Юрцу, а кабанам. Це те саме, що посадіть у хаті, а я кажу, я Юрцу на те саме. А велике хазяйство у вас? Невеличке? Все нормально?
Да.
Це двохразове питання.
Годуєте? Добре.
Нас треба, щоб ви попали у гості. І,
Ви знаєте, я дуже хотів би кудись взагалі поїхати, а в мене щось не виходить, тому що я прив'язаний.
коротше, да.
Дівчата мої то їздять, а я не дуже.
Коротше, Юрчик на ланкрузері катається і так далі.
Круто вообще, оце йожик, оце красавчик.
Круто вообще.
Ти чуєш, Василій, оце, то те, що нам свині, то таке, знаєш, треба, мабуть, йолочки садити і продавати, правильно?
Да. Свині таке.
А ви самі щось вирощуєте вдома? У вас є садок?
Ось оце, якщо відхилить, то це конкретно. Дивіться.
Оце
Оце все, дивіться.
Ти ж не приїхав, не подивився, який в
Оце все, все, все.
я дуже хотів би, але,
нас асортимент.
Ай, отак.
вибачте, ну не вийшло.
Оце все затарить.
Це все затарить. Це ви самі вирощуєте це діло, так?
Да.
Да? Оце мене дуже цікавило, чому?
І повністю хімія, і повністю все.
От, да, і клубніка, і малина, і все остальне.
Тобі ж ви продаєте і саджанці, і прикормки, і все остальне. І у вас вдома плантар, і ви те висаджуєте, те продаєте.
Да. 87 сортів клубніки.
Крутяк, крутяк. Не, ну це вже цікаво, це вже цікаво.
Да.
О, ну бачите, ми трошки побалакали, можливо, когось це буде цікавити.
Да.
Я оставлю тоді вже ваш номер мами Люби ну, в описанні.
Да.
Якщо люди будуть дзвонити, то вже будете відповідати. А ось когось і зацікавить, а ось хтось хоче з вами співпрацювати. Ми люди відкриті, так само і я. Який Ютуб, казав Сергію Сергійовичу Молодшому, який Ютуб? Він мене викинув, на сьогоднішній день мене скільки знайомих, друзів, ми скільки ділимося інформацією. Щось я за свій період навчився, поділився, у когось щось взяв. І коли ти остаєшся не один з якоюсь проблемою, і ти знаєш, що до того звернувся, до того, і ти її рішаєш. Так само, наприклад, по плодовим деревам. Ну, у мене також є люди, ну, що займаються там, ну, спеціалісти, там, агрохіміки, да? Ти до людини дзвониш, і він тобі підказує. А я ж то в цьому не розбираюся. І тут головне, що в цей час? Вовремя все зробити. Якщо день-два прогавив, сожрало і опало, воно не товарний від і не плодоносить, і взагалі гаплик.
Да. Да.
Правильно я говорю?
Так от.
От і тут же ж наша задача яка? Простих українців підтримати один одного, об'єднатися і пережити, не пережити, а все робити для того, щоб закінчилася війна і була перемога тільки за Україною. Це головна задача всіх українців, справжніх українців, тому що гамнюків теж хватає, вибачте за вираження. Так що мамі Любі, щоб ручки в неї не боліли. Я вас з вами так і не познайомився, мене звати Сергій, а Юра, а Юрець молодець в квадраті.
Я Юра.
Так що, друзі, якось так. Зараз готую я тоді кабану те, що я буду вам давати, а потім ви мені скажете, можливо, вам ще щось треба, а потім ми якось зробимо так.
Да.
Та, не, тут буде стоять. Юрець молодець, крепкий пацан, я йому буду виносити кабанчиків. Один шелудьківський буде, а два буде тих, що я привіз. Ти дивився відос? Не дивився, треба ж було подивитися, я ж привіз, показав раз. На другий день показав, як вони себе почувають. І сьогодні вже їх зняв, але ще не викидав.
Він до темної ночі готовив товар.
Ну, але я вас почув, ні, так це село, це наша робота, та сама ситуація.
Да.
Бо мені кажуть, так а коли ти що там знімаєш? Ну як, отак їду, раз зняв, викинув, все, я ж нічого не обробляю. Якби я ще сидів, монтував, то я б тільки те робив, що відіки знімав. А так два опороса прийняли, кабана зарізали. Туди поїхав, туди приїхав, там намолов, там загранулірував, там хтось приїхав, проконсультував, тому те треба, тому те, Надюшку воно на музику, на англійську. І так день і проходить. Туди-сюди, думаю, може мама Люба передумала, я нахер мені ті свині шелудьківські, я їх ніколи не бачила, вони мені не треба.
Та нащо це?
Да, да? А тоді оба дивлюся, і дзвонить телефончик. Ну, думаю, дзвонить. Люди різні, вибачте, я привик казати, як я думаю. Ну, думаю, може людина подивилась відео, да, їй не сподобалось.
Я не дивилася його взагалі.
Ні? Але сьогодні вийде відео перед тим, оце як я вас знімаю, я вже зняв відео, якраз буквально там пару хвилин, я спілкувався з хлопчиною з Бахмута, який переїхав у Кременчуцький район, Люди мали своє господарство, вони займалися КРС, зробили, купили там старий свинарник, відреставрували, загнали 60 голів, уже не, ну, такі були по 30-40 поросят. І, ну, така ситуація, згоріло це все діло, і він з трьома сім'ями, батько, мати його, братова жінка і маленька дитинка, яка родилася 30 березня уже під час війни, і його дружина з ним же ж і його дітками переїхали в Кременчуг. Дякуючи людям, каже, дали житло, дали можливість, дали старий сарайчик. Він каже, ну, ви мені можете продати Шелудьківську дворову, я йому не хочу вашу. Я кажу, ну раз ти сильно вже хочеш, я тобі обіцяю, я вже не можу їх не продати, я мушу йому їх продати по 2,5 тисячі гривень, а собі купити по 2750. Але ж питання не в цьому, питання в тому, якщо людина обіцяє, людина повинна виконати. Я йому до нього дзвоню, кажу, Максим, кажу, приїжджай сьогодні, завтра, позавчора. Ну, а то, що ви так попали, людина чекала там 4 місяці, а ви скільки? Ну, 2 неділі, так?
Да.
Да? Ну так вийшло.
Да.
Це не мої поросята, але я про тих свиней знаю все. Мій буде безхвостий, він буде білого кольору, а ці будуть два рижих кабанчики. Я відео сьогодні знімав тільки що, я їх зважив більшеньких. Меншеньких я оставлю собі, бо там є одне таке там 6800, хай воно остається мені. Тому що мені, наприклад, я не змог би таке продати. Якщо ти дивився, як я продавав кабанів своїх, і по 20 кг я віддав усім, від 14 до 23 кг я віддав усім по 2,5 тисячі гривень. Бо тому що я віддавав таким, як ти. Вибач, що на ти, але я думаю, що я можу це говорити.
Да.
Таким трударям, пахарям, людям, які працюють. До мене ніхто не приїхав на ландкрузері по поросят. Ніхто. Всі приїжджали на шестерках, на сімерках, як ось у Василій. Да? Це барон Мангалів Березанський, який тримає мангалицю венгерку.
Да. Ну.
О, так що, друзі, якось так. Все, багато балакати не буду, ваша дорога далека. А ти свою бонею. А це наш подкидиш. Ми його лікуємо і все буде чинчинарем, да, Юрусь? Юр, ви кожну неділю на базарі у Березані?
Кожну суботу.
Кожної суботи. Ну диви, я думаю, цього тобі мішечка вистачить. Ну, я обично там даю 10-15 кілограм, я думаю, тут кілограм 30 є. Хай вони будуть там їсти до кілограма в день, але вони не будуть їсти до кілограма в день. Вони десь грам по 700 будуть їсти, десь грам по 350 вони будуть давати привеса, водичка, їжа і вперед. Все, це мішок твій, забирай. О, я думаю, тобі до слідуючих виходних хватить. А там, якщо будуть якісь питання, подзвониш мені, і ми це питання рішимо. Так.
Пап, мені треба персика тут купити.
Да.
Уже? Ну, воно з бабою рішайте, бо я продаю свиней, а ви купуйте персики. Так що базар, квітковий базар.
Або чуєте, або в суботу підійде, там воно
Лучше підійти
Якщо вам важко його витягувати, тоді на суботу.
О, на суботу, це буде правильно.
А я Юрі сказав, кажу, Юра, я тобі.
Тут дуже багато, там у нього там більше 10 видів персиків.
витягнеш зверху. Я витягнеш зверху.
Це красиво. Отам де на базарі.
Так що, хто там буде займатися поросятами, я Юрки даю, я обично даю там по 10 кілограм. Ну, це буде презент, йому хватить на неділю, а то й більше, хай їдять.
Скільки його сип?
Скільки з'їдять.
Скільки з'їдять? Просто сухе. Вода і комбікорм.
Ні, Юра, люди приїдуть, заберуть.
Все, баста. Да.
Ось, оце дай.
Вже достав.
О, уже дав, все.
Став ту хай.
А ну підожди,
О.
Хай витяг.
Дніпровський, давай.
Дніпровський?
А який це?
Дніпровський. Давай я чикну, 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 чикну і сікатор. Дай, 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 дай. Я не вмію таке. Я тільки обрізаю дерево.
Да? Хто мені весною приїде, тоді дерево пообрізає.
Ну ще якийсь такий, ще один нам дайте.
Ні.
Ми купимо.
Чуєш, Юра, а ти ж обрізаєш дерева, да? Не обрізаєш?
Ні, ні. Я учу, я учу.
Не вмієш? Так навчіть його, да хай весною до мене чи в лютому приїде та пообрізає.
Ні, я не цей.
Ти що не хочеш до...
Папа ось покаже.
Ти що не хочеш наказати батько? Ти що не приїдеш до Шелудька в гості, то є повод приїхати, так сказати, постажируватися і це саме. От так воно. Клац, клац, клац.
Ще одна.
Ще одного так якого, щоб
Я сама буду собі купляти.
Да? Ох ти красавець.
Хе-хе-хе.
Чи ж те браслет є?
Конечно.
А ну дай дяді Юрі браслета подаруй. А як же ж? Київського бач, а березанського нема в тебе?
Ні, Березанський є.
Тільки київський ранній.
Тільки київський, чи ж, або абрикос?
Ні, ну буде
Доставай.
Чи ж, а ти про абрикос Шелудько чув?
березанський тут.
Є такий чи нема?
це нам хтось одні були приїздили.
Да не одні, я купив.
Так, дивіться.
У мене їх два вже штук.
Отако ми садимо. Отако ми садимо.
Попри.
Пенечком на схід сонця. На схід сонця пенечком.
То до баби Наді.
Так, тримайте.
Так, слідуючий пішов.
Давай.
То в нас мати
Абрикос Шелудько.
Тепер дивіться. Тепер дивіться.
Так.
Ми отако посадили і отако ми повинні зрізати.
По прививку.
Весною.
Весною.
Отак, весною.
Да.
Тоді він буде 2 метри між ними в формі куща. В формі куща.
До 3 метрів висотою.
А якщо ви обріжете, як оце буде, це за що цього він приживається просто.
Ага.
Це буде він у нас, ну, невисокий.
Коротше, оце весною його.
Да. Слухайте, бачите, якраз інструктаж безкоштовний, да?
А цього теж так чи ні?
Так теж, да.
Юрчик, хто буде свиньми займатися?
Так теж, так теж.
Ти?
Мама.
Вода і їжа. Все, і забудь про
Ось мама, мама.
А це до мами, до мами, до мами.
варене. А схочете давати картоплю після 5 місяців, що?
А, аж після 5 місяців?
Ні, да можете давати хоч зараз, тільки ви зараз закриваєте двері і їдете.
Коротше, отако, якщо зріжете,
Тому що в мене є свої правила. Якщо люди моїх свиней будуть годувати кашами, то на кашах, Вася, що виросте?
оце, отако, ну якось раз,
Ну так, якщо ви будете варити собі борщ без м'яса, то ви далеко не проїдете. Так само, що таке комбікорм? Комбікорм – це комбінація зернових і білків. Там є соєва макуха, соняшник, горох, ячмінь, пшениця, кукуруза. Вітамінна база і три кальції для кісток. Комплект. Капуста, картопля, морква, м'ясо, борщ. Та сама ситуація. Якщо ми будемо давати крохмал, картоплю, ну це сало. На таких свинях сало не росте, тому що це м'ясний напрямок.
Ця свиня в 6 місяців повинна бути 160-170 кг. Вчора в мене привела свинка первачка, їй 10 місяців. Вона в 6 місяців і 10 днів спарована, вона вчора розпоросилася, я парував її в 150 плюс. Про що це говорить? А це говорить про те, що простий селюк, який так само думав, як усі, а коли почитав характеристику, що свиня, її полова созріваємость в 6,5-7 місяців, то що це означає? А вага, яка при паруванні повинна бути? 120 кілограм. То вибачте мене, у вас є свиня на картоплі у 6 місяців 120 кілограм? Да ніколи в житті вона не буде. Їй не хватає їжі. Балансуйте по-своєму. Ячмінь, пшениця, кукуруза, горох, соняшникова макуха, рибна, ну, рибний жир там, наприклад, да, три кальції для кісток, це кальцій і фосфор, для того, щоб кістки укріплялися. Тож треба дати все для того, щоб создавати костяк, на якому буде держатися мишечна маса, і, соответственно, мишця, щоб на цьому росла. Завдатки мишці ростуть з білків, з протеїнів. Ну, це у мене рослинні. Соєва макуха, тільки макуха, не соя, сою не можна. Соняшникова макуха і горох – це білки. Ну, так як і ми їмо квасолю, наприклад, гороховий суп з м'ясом, він ситний, ми наїлися, забули, що ми хочемо їсти. Якщо ми похлібали юшечку, зажарену олійкою, через час хочеться їсти. Все, вопрос исчерпан. Годуйте як хочете, але мені цього не кажіть, ви поняли? Ви можете варити картоплю, якщо вам дуже сильно хочеться, але ви ж самі повинні розуміти, воно за рахунок комбікорму, бо це енергія, буде переварювати картоплю в гній. Ну, ви поняли, його ж треба вивести з організму. А з картоплі, ну що це, крохмал. Він не засваюється і таким чином ми, виходить, ми робимо з пустого порожнього таку по кругу. Якщо ми збалансуємо, є у вас яблука, наприклад, в дворі, троє свиней, порізали 6 яблук, зранку кинули, просто кинули. Гарбузика, ну, по кусочку дали, кинули. Насипали корму, хай цілий день він стоїть там, щоб хватило з утра до вечора. І водичка. Воно схотіло поїсти – поїло, схотіло попити – попило. В нього є свобода. Він не буде кричати, він не буде рвати поли, він не буде ритися до води, бо ми ж ніколи не запитували, а чому свині зривають поли? У мене не зривають поли, бо в мене їх немає по-перших, але якщо ти дивишся мій канал, то в мене є дерев'яні щити, я їх ложу отако просто на бетонний пол, і буває їх не забираю до 6 місяців. І кабану, якому 150 кг, да він не мав в виду того щита. Він йому не ну, він навіть його не піднімає. А в людей доски зривають, проволоку в нос затягують і розказують, що наші діди і баби робили правильно. То вибачте мене, давайте тоді не будемо варити борщ з м'ясом, Тому що це неправильно, будемо варити капусту з картоплею і жріть, і на цьому буде щастя, ми далеко не заїдемо. Це просто теза, що свині не хуже від людей, їм потрібно все. І коли в нас починається осінній або весінній авітаміноз, нехватка вітамінів, нам виписують врачі вітаміни, комплексні вітаміни. Ми їх додаємо в корма, якщо почитати етикетку, там написано вся вітамінна база від Б, там, від А до Я. І вся таблиця Менделєєва. А таблиця Менделєєва, ну вибачте мене, це всі мінерали там, і вся ерунда, там, і залізо, і цинк. Ну це все живе і з цього створене. А я двоєшник. Якби ж я був отлічником, то я вам би це розказав би по-научному. Чому до мене люди такі, як Юрій, ну, звертаються? Тому що я розказую, як я це понімав.
Ти теж двоєшник.
То ж я ж бачу, а воно ж ми ж один одного ж бачимо іздаліка.
Ти теж двоєшник.
Ви поняли, мама Люба, що я вам кажу? Ви можете робити по-своєму. Варить — це просто затрата газ, дрова. Що таке варене? Варене, воно легше усвоюється. Правильно? Але коли ми додаємо вітамінну базу в зернову групу, там є незамінні амінокислоти і ферменти. Вони допомагають розщепитися білку, синтезуватися в кров, амінокислоти синтезують, і воно переходить тоді вже із корму та й білок переходить в мишечну масу і задовольняє потребу тварини. Якщо желудочного сока нехватка, в нас що желудок стає? Якщо в дяді Юри желудок став, він наївся м'яса, мама Люба йому дає фестал. Правильно? Мезим. Що таке фестал і мезим? Ми ж навіть не вникаємо. Так це фермент.
Да.
От що таке вітамінна база? Це вітаміни, мінерали, ферменти, амінокислоти.
Став на хороший
Все, що забезпечує. О, і нагрузка по рецепту, що ми можемо туди положити. Ми більше не можемо положити, бо воно не усвоїться і буде нагрузка на організм. Все, на цьому я свою лекцію двоєшника закінчую. Надюшка, я тобі даю узди керування. Я зараз виношу поросят.
Там, ти ж там оце убереш, да?
Да, зараз заберемо.
Ну, я в розчоті.
В смислі в розчоті?
Просто це убереш і все.
В смислі в розчоті?
Ну, в розчоті. Вона ж убере, вона ж убере.
Тоді я ще... Хорошо, я тоді дам ще комбікорму.
Ні.
Ні.
Ні, вона в розчоті, тому що вбере.
Ні, Надюшка, йди, держи телефончик.
<laughs> Рижик.
Юрчик!
<laughs> А він може не пишіть. Красавий.
Що, кабан?
А.
Петю. Йолки-палки. На, неси туди, хай мамка вкидає.
Прорікай.
Держи. Тільки ж не згуби. Зробимо виключення.
<laughs>
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ой, це ще меншенькі.
Ні, вони приблизно однакові.
Я з тобою побігаю.
Щоб я не бачив мішка, бо я ж у мішки не продаю. Держи. Ну зараз шелудьківського тобі принесу.
Пискливе. Пискливе.
Ну,
Що?
Ну це вже шелудьківський йде. Да? А? Це вже шелудьківський. Так що, друзі, тройка поросят. О, Юрець молодець поніс. <coughs> Дали ми ще мішечок комбікорму для великих поросят в подарунок. Зараз треба розказати же ж мамі Любі. Ай, не буду я на це дивитися, бо я не вмію. Не, в мішки ж не продаю, хай я цього типа не бачив, да? Да? Ох, і дядя Вася заблокували. Так що, друзі, якось так. Що ти, Юрець, пойдеть? Скажи, Шелудько так око закрив отак, що не бачив, що в мішок, ой, сирета, ну це не моя, це дядя Вася. Так що, друзі, якось так. Зараз розчитуємося. Комбікорму ти ще дав великим свинкам. Даєте десь приблизно, ну поки вони ж ніколи його не їли, в переміжку із своїм один до одного. Поняли? А потім переведете трошки більше і якусь недільку погодуєте, подивитесь результат. Якщо вас щось зацікавите, на базарі будете, наберете, я під'їду по хвильки, поспілкуємося, я вам, наприклад, дам там вітамінної бази, ну, щоб не купляти у мене комбікорм, а я вам дам просто вітаміни, соєвий соняшник, ви додали вдома свої зернові, перемішали і будете годувати, і будуть якісь привіт. Воно за неділю покаже. Свині, коли насищені, коли вони наїдаються, вони приземляються, вони лежать, вони стоять пасивні. Так що то білий, то шелудьківський дворовий, мій, від моєї свині. А ті два риженьких, то я привозив собі купував і вам купив. Так що, друзі, на цьому я буду закруглятися, закінчувати відео. Мамі Любі, щоб трошки поміняла свою позицію по відгодівлі. Я думаю, що все буде добре. Вона багато розказала цікавих речей по рослинам. Також є багато нюансів. Ну, а ми, я думаю, будемо далі працювати в своєму напрямку. Усім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Їм доїхати додому, щоб свинки доїхали і щоб росли. Будуть якісь питання, дзвоніть, не стісняйтесь. Приїхати не приїду, ну щось підсовітую. Так що всім пока, Юрій, змахай підписчикам пока вже.
Ні, куди гроші?
Все, пока. Куди в касу?